Хто се? Хто се по сім боці чеше косу? Хто се? Хто се по тім боці рве на собі косу? Хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се? Спитаєте. По сім боці дочка, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, ні в року їй, а за молодою, а надто ще й за вдовою, козаки ордою так і ходять, і ходили, доки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молоді. Лихо, лихо, мати в'яне, дошка щервоніє, виростає, та й виросла Гануся чорнява. Білолиця, кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся. А парубки, як хміль, ото й в'ються круг Ганусі, а надто той рибаленька жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила й стара мати. Сказилася люта. Чи бач, поганя розхрестана, байстря не обуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, мене зневажаєш. Катувала, мордувала та не помагало, як маківка на городі Ганна розквітала. Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути дістала. І трутою до схід сонця дочку напувала.
Не помогло. Кляне мати той день та годину, коли на світ породила найлюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставку купатися. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє по тім боці. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі, у коси вплелася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох накрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувся в воду. Пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить.